Як працювати бізнесу в умовах невизначеності? Як поєднати науку та підприємництво для розвитку економіки? Ці питання за круглим столом обговорили підприємці, науковці та студенти Чернівецького торговельно-економічного інституту. Докладніше у нашому сюжеті.
У Чернівецькому торговельно-економічному інституті відбувся круглий стіл, присвячений розвитку бізнесу в умовах невизначеності. Під час заходу науковці, студенти та підприємці обговорювали, як адаптувати бізнес до сучасних викликів.
Проводити круглі столи з залученням підприємців, наших стейкхолдерів, де ми спільно вирішуємо низку питань, пов'язаних з освітніми програмами, з розвитком науки в нашій області. Тому сьогоднішній круглий стіл якраз присвячений тому, що ми маємо, значить, визначити такі основні напрямки соціально-економічного розвитку нашої області разом з підприємцями, разом з науковцями, для того, щоб область на фоні України, ну, набагато краще виглядала.
Спікерами на заході стали діючі підприємці Буковини, які мали змогу поділитись власним досвідом з аудиторією.
Розповім про своє підприємство коротко, чим воно займається, от, і свій погляд зсередини, тобто на практиці, що відбувається в деревообробній галузі, які виклики є, чи взагалі є стратегія, чи її немає.
Досвідом ведення бізнесу в кризових умовах поділились і практикуючі бізнесмени. Віолета Шалєєва наголошує, ключем до успіху в складні часи стає чіткий план дій та підтримка команди.
Саме головне – це не здаватися, не панікувати, зібратися в капельку, як то кажуть, да, і е, е, щось робити. Щось робити – це конкретизувати, да, свої дії. Е, тобто е, розробити свій план дій, да, для, там, для певного бізнесу. Для, там, якщо це брати ресторан, то це для ресторану, якщо магазин – магазин. Обов'язково підтримувати психологічний стан своєї команди. Бо якщо в тебе є команда, ти можеш далі рухатися.
Під час круглого столу діючі підприємці наголосили на важливості поєднання теорії та практики.
Але теорія має, безумовно, на протязі свого навчання контактувати з практикою. Тобто студенти мають їхати на підприємство, дивитися, там проводиться, має їм проводитися екскурсія. Кожен бізнес – це ціла наука, тому що на практиці там виникають дуже багато складових, дуже багато завдань, де ні одна теорія не пропише, і їх потрібно вирішувати, і вже таким чином Якраз симбіоз теорії з практикою, воно дасть більше для студентів. Саме, саме в цьому, щоб студенти були успішними, я бачу, що має мати таку от сполуку теорія з практикою. Не тільки студенти мають вчитися по книгам, а вони мають контактувати з підприємцями.
Викладачі торговельно-економічного інституту разом із бізнесменами та студентами старших курсів розглядали актуальні виклики бізнесу, необхідність правового захисту підприємців, а також перспективи розвитку інфраструктури у воєнний час.
Ми розуміємо, що е, та інформація, ті рекомендації, які сьогодні будуть звучати на круглому столі, вони будуть поширені е, на всіх підприємців краю. Нам дуже важливо правове забезпечення е, діяльності і підприємницьких структур, і, зокрема, підприємців, для того, щоб не було ніяких порушень. Інші підприємці, які будуть сьогодні, вони будуть говорити про е, і, і займатися пошуком разом з науковцями тих е, значить, напрямків, які би значно посилили підприємницький рух у нас на Буковині.
Круглий стіл став майданчиком для обговорення нових можливостей у розвитку бізнесу та економіки Буковини. Його учасники переконані, лише у взаємодії науки та підприємництва можна знайти ефективні рішення для подолання сучасних викликів. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.